Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівник і партнер Національної антикризової групи, доєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, давайте почнемо з е, самої цієї атаки росіянської на нас. Це є що це? Це яка тут політична мета, скажімо так? Вони хотіли е, помститися за великий десантний корабель, вони хотіли підняти свій бойовий дух, порадувати себе е, на свята терористи, так, мабуть, тільки це роблять. Чи все ж таки військовий якийсь аспект в такій масованій атаці був?
Та немає вже ніякого політичного аспекту. Їм не потрібно взагалі будь-яких приводів для того, щоб бити по Україні. Завдання Росії – знищити Україну як країну, закрити проект України, знищити дух українства і все. Ну і далі воно ніяк не пов'язано з тим, що вони роблять. Вони минулого року нас бомбардували, що їм потрібен був привід. Ну, правда, тоді, звичайно, такий привід, ну, тоді пов'язували з тим, що е- зі спецоперацією С Б У на Кримському мості, коли там вибухнула, в тому числі там вибухівка і пошкодила сильно Кримський міст. Тоді, пам'ятаєте, обстріли ж почалися ще в жовтні, так? А зараз, слава Богу, аж грудень. І тому в даному випадку, звичайно, що вони ставлять перед собою інші завдання, в тому числі, але загальна стратегія як була, так і залишається.
Так, а політичний ефект для Путіна, який це буде, чи для їхнього народу в цілому?
А, ну, які? Так, ну, як і до цього був. Вони просто показують, що вони можуть обстрілювати Україну і показують, що у них є такі можливості. Це такий трохи допінг в, на тлі відсутності е, можливості захопити всю Україну. І вони показують, а ми можемо це зробити. Росіяни відчувають себе великою державою, так що нічого дивного тут немає.
І бісяться так потім в своїх чатах і за столами на кухні.
Так.
Пане Тарасе, стосовно е, міжнародної реакції, ми почули від максимально ближніх країн підтримку з Британії, з сусідніх більш-менш, я маю на увазі країни Балтії, Молдова. Що буде говорити світова спільнота? Відкриє комусь це очі чи ні?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти одну просту річ, що війна вже перейшла в затяжну фазу і, на жаль, вона стала рутиною. Шоком для світу була тільки Буча. Про неї говорили, ну, фактично два тижні. Це посилило допомогу Україні, це правда, це розвернуло багато країн, але далі, на жаль, жертви в Україні вже є, ну, такою рутиною для, в тому числі, західного світу. Ми повинні до цього звикати.
Ось, і постійно, звичайно, нагадувати про це. І тут, ж говорю, тут вже, на жаль, коли воно перейшло в рутину, увага до України, тим більше на тлі операції Ізраїлю в Газі, вона буде знижуватися, ми це ми повинні розуміти. І, і, тому, і тому в даному випадку ми повинні розуміти і, і переходити до наступного етапу. Для нас важливо не те, що вони там говорять, знаєте, такі підбадьорливі слова. Нам потрібні конкретні вже договори. Договори про надання довгострокової допомоги Україні, так, які там підписуються, ну, принаймні робота йде по дипломатичній лінії з країнами Є С, Сполученими Штатами і так далі. Тому і, звичайно, що військова економіка виробляти свою зброю, що сюди залетіли ракети, туди повинні полетіти ракети по конкретних цілях. Тому що росіяни по-іншому не розуміють. Військова економіка, ще раз військова економіка, ще раз військова економіка. Тому що, знаєте, ми з вами це обговорюємо, досі знаходяться люди в нашій країні, які досі ще говорять, та не треба, це Радянський Союз, це неможливо зробити, все можливо зробити. Гроші на це може надати, я вам говорю, хто може надати, Національний банк України. Мінфін може надрукувати, точніше випустити цінні папери, Національний банк друкує гроші і дає під це, під розширення державного замовлення гроші. Якщо вони будуть розповідати, що вони цього не можуть робити, ну, вибачте, я тут бачу ознаки державної зради та протидії Зе Се У. Тоді нам потрібне інше керівництво Національного банку, тому що банкіри щось зовсім себе поводять, начебто нічого в країні не, не відбувається, не хочуть кредитувати оборонку і взагалі нічого не хочуть робити. Це слід міняти, тому що така поведінка їх а, а, призводить до зайвих жертв в нашій країні.
Ну і, власне, ось нам дописувачі пишуть, зокрема Олексій Борисович звинувачує керівництво, і я думаю, і це, <laughs> і там, мабуть, і минуле ті, хто розпродував всю оборонку, і це наслідки минулої, ну, сьогоднішньої атаки.
Ну, давай, давайте не думати, знаєте, як е, є такі, знаєте, цитата одного великого, не треба думати про минуле, треба робити старт, щоб фініш був е, гарним, так? Тому ми повинні виходити з того, що база, база у нас є. У нас є ка бе «Луч», яке є одним з провідних центрів ракетобудування, Южмаш, профільні вузи, ХАІ, ка пе і, НАУ, в Дніпро, в Дніпрі купу є вузів і технічна база. Є можливості це робити, так? А питання в менеджменті, закачці ресурсів, знаходження цих грошей. Я вам сказав, де можна знайти гроші. Нехай Національний банк не розповідає, що начебто він незалежний. Незалежний від кого? Від країни, яка стікає кров'ю?
Тоді це державна зрада називається. От що називається. Вони можуть робити, можуть розширювати державне замовлення, в тому числі таким чином, як і гроші на мобіль... на мобілізацію. Як от там Мінфін виходить, грошей на мобілізацію немає. Є гроші на мобілізацію, я сказав, як це можна зробити. Мінфін е, робить державні папери, Національний банк їх викуповує. І навіть на інфляцію особливо це не вплине, тому що, наприклад, минулого року вони взагалі зробили емісію пряму, фінансували бюджет на чотириста мільярдів, просто пряма емісія, надрукували гроші. Нічого особливого в економіці не сталося, тільки підтримала розвиток економіки. От на чому ми повинні сконцентруватися, розігнати нарешті Укроборонпром, куди входить ка бе «Луч» в тому числі, тому що ця надбудова у вигляді там Мілованових, Сметаніних та всіх інших нічого робити не вміють, вони тільки зжирають ресурси. Гроші зекономлені на, на, на зарплати цим діячам дати ка бе «Лучу», дати Антонову та іншим, вони напряму можуть отримувати допомогу від, не допомогу, а конкретно замовлення від держави. І тоді все буде краще. І тоді на відповідь на таку це буде куди летіти ракета. Конкретно нам потрібно знищувати їхнє нафтопереробне підприємство, тому що у них з, через санкції з цим будуть проблеми, вони не зможуть їх відновити.
Пане Тарасе, не так багато часу, але ж не можемо вас відпустити. Е, Польща, черговий об'єкт в їхньому небі. Ну, що це було, ми поки що не знаємо насправді, але ж реакція яка ж має бути від Польщі. Будуть вони себе захищати, нас захищати, західні території, закрите небо. Можливо це, неможливо. Який вплив цих атак, бо вже ж зібрали вони там своє військове керівництво, зібрав їх президент пан Анджей Дуда.
Ну, я думаю, що нічого не буде, тому що це, ну, принаймні, там п'яту статтю вони не активують, це ж в Румунії падало і так далі. Вони проігнорують, скоріш за все, американці так зроблять, що не треба так нервуватися. Небо нам не закриють, давайте будь, без будь-яких ілюзій. П П О дають, ми самі П П О повинні робити. От ми аналоги Петріотів зробити не зможемо, ну, найближче там десять-п'ятнадцять років, це зрозуміло. А З Р К, я думаю, середньої та, та малої дальності Україна по силам зробити. У нас є ракети, відповідна наукова база, і це можливо робити. Тобто самим робити, щоб менше залежати. І в тому числі ви ж повинні ще розуміти, що деякі системи західні неможливо буде поставити, наприклад, під, під кордон з Росією, ну, наприклад, Петріот, тому що ракета може впасти на територію Росії. А це категорично неприйнятна ситуація для Заходу. Он, дивіться, Харків як сьогодні обстрілювало, що робити з тими ракетами?
Тому ми повинні знову-таки більше сподіватися на себе. З поляками можна спільно виробляти. От тут цікаво, от у поляків вже, у поляків вже ракет немає. Знаєте, американці ж не дають їм томагавки, все інше. А, і таурусів аналогів у них немає. А от з поляками можна було б налагодити спільне виробництво. Щось випускалось би у нас, щоб у них спільна якась база, маркировка така, яка потрібна. Отут тут, тут, тут треба працювати, тому що ми повинні сподіватися вже більше на себе. У нас ресурси є в країні, це можливо робити. І я завжди наводжу приклад, знову-таки, коли ми наштампували цих дронів, точніше, точніше не ми, а наші, наші спецслужби наштампували дронів і вирішили питання з Чорним морем. І зверніть увагу на статистику, а скільки калібрів в останнім часом летить з Чорного моря? А дуже мало, а щось стало, як говорять в Луцьку у нас чи на Волині. А тому, що загнали Чорноморський флот фактично в Новоросійськ. Взяли, зробили, вирішили це питання. І ми повинні на це, на це, на це в першу чергу сподіватися. І Захід, до речі, теж наш до цього підштовхує.
Пане Тарасе, дякуємо, дякуємо за ваші відповіді на наші запитання, за те, що поміркували разом з нами про ці важливі теми. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, доєднувався до, доєднувався до нашого ефіру.